Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд ножиць для стрижки кущів від швейцарської компанії Alpen Pilatus двісті. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Упаковані вони досить просто. От в такому пластиковому чохлі, виготовлений, судячи з усього, з поліетилену. І ось тут є невеличка етикеточка. На етикетці вказано, що довжина леза двісті двадцять п'ять міліметрів. Єдине, що хочу зауважити, що двісті двадцять п'ять міліметрів – це двадцять два з половиною сантиметри, Alpen міряє від осьового вузла. Робоча частина леза, ту, що я наміряв, це двадцять один сантиметр. Довжина цих ножиць шістдесят сантиметрів, вага їх сто п'ятнадцять грам. Хоча, знову ж таки, це вказано на етикетці, я сам заміряв дев'ятсот вісімдесят грам, трошечки легше. Леза в цих ножиць прямі. Праве лезо в основі має ось такий от паз, виїмку. Це роблять для того, щоб при стрижці грубі гілки не виковзували, а затримувались в цій виїмці і обрізались, обрубались. Дуже грамотно зроблена ось ця от частинка, ось цей кутик, він сточений трошки для того, щоб лезо заходило і не чіплялось за цей кут. В деяких більш дешевих ножиць я зустрічав такі випадки, коли ось цей кут є гострий, не сточений, немає ось цієї фаски, і, і оцей кут пошкоджує верхнє лезо. Ножиці виконані правильно, леза мають вигини, тобто це лезо вигнуте в цю сторону, це лезо вигнуте в зворотню сторону, так, щоб постійно під час закриття було дотикання ріжучими кромками. На лезі ми бачимо нанесений логотип Alpen і вказано фраза Drop Forged, тобто це є ковані леза. З протилежного боку ми бачимо напис Drop Forged так само і країна виготовлення Тайвань. В даному випадку цей інструмент виготовлений в Тайвані, але бренд належить швейцарцям, це є суміжна компанія з компанією Felco. І ось тут на етикетці вказано, що дизайн Швейцарія і контроль якості проходить також в Швейцарії. Осьовий гвинт простий, досить масивний, є гайка. Під цією гайкою знаходиться шайба гровера. Ми бачимо розріз на цій шайбі. Це зроблено для того, щоб шайба гровера підтискала лезо до леза. З протилежного боку є велика гайка, гайка з фіксатором. Фіксатор запобігає розкручуванню цієї гайки. Ці ножиці, хоч і зовсім недорогі, мають собі амортизатор. Амортизатор є гумовий, гумка знаходиться між двома пластинками. І працює це ось таким чином.
Леза в них незмінні, тобто це є, це є недорогий сегмент, і леза в цих ножиць незмінні, тобто до них немає змінних деталей. Леза впресовані в руків'я. Ну, на руків'ї, на правому руків'ї ми бачимо напис Alpen. На кінці руків'я є гумова накладка. По формі вона дуже схожа на сучкорізи від Баху. Гумова накладка повністю вся, уся суцільна, і вона дуже комфортна в утриманні. Шершава на дотик. Придбати ножиці Pilatus двісті від Alpen ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!